Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі про троянди. Слава Україні! І сьогодні запрошую на прогулянку по нашій ділянці і, власне, хочу показати, що ж тут вже наквітло. А наквітло досить багато. І це перша хвиля квітування троянд. Троянд ще не так і багато, починає цвісти вже піано. Це в мене така ділянка на городі. І тут є багато дельфініумів. Ну, дельфініуми – це перший сезон такого активного квітування. Дуже гарно виглядають. Посуха, звичайно, в нас надзвичайно сильна посуха. І як тільки починають цвісти троянди вже так активно, в нас зазвичай в червні падають дощі. І ось це цвітіння дельфініумів ще до дощів. Виглядають вони досить гарно, є махрові, є різні сорти. Я прям задумуюся про насіння, проте я знаю, що насіння воно ніби не зберігає своїх властивостей. Ну, але таке. Сіяла я всіх їх з Епіцентру, десь там з флоріуму насіння замовляла, тобто це саме звичайне, це не є якісь супер круті гібриди, це звичайне насіння, яке мені вдалося купити недороге. І вийшли ось такі шикарні квіти. Є чисто голубі, є такі білі з синім, є фіолетові. Ну, відтінки надзвичайно гарні, цікаві такі, з серединками, і махрові, всякі різні. Тобто місце, можливо, не знаю, не найкраще, але так з однієї сторони воно захищене від вітру. І ось навіть такий один є білий махровий. Це теж з суміші, бо все насіння було повністю з суміші. Ось, так воно все виглядає. Є такі дуже темні, є ось таким переливом рожево-голубим. Ну, мені дуже подобаються такі цікаві квіти. Аж шкода зрізати, хоча я трохи зрізала собі у букет. Проте, чесно кажу, трошки і навіть було шкода зрізати, бо так, як вони ростуть, виглядає дуже цікаво. Є більш такі простенькі, я бачу, а є трохи махровіші. Ну, тут залежно, не знаю, напевно, як яке насіння попало, але все одно вони різні. Дуже мало екземплярів, які от повторюються. Тобто майже кожен кущ, вони чимось відрізняються, тобто або серединками, або забарвленням, тобто більш голубі, менш голубі, там блакитні, сині, ну дуже круто. Тут іриси вже якби відцвіли, основний момент, і почали цвісти дельфініуми, навіть ось такою чорною серединкою, голубі із чорною серединкою, ну класно. І високі, і менш високі. Ну тут я просто деякі пізніше досаджувала, тому я не можу сказати, чи це від сорту залежить.
Починає цвісти вже Анджела. Все було досить низько обрізано, ну таке, але все одно, незважаючи на таку трохи відсутність догляду і те все, що ми маємо, посуху, відсутність дощів, все виглядає достатньо пристойно і гарно починає цвісти. Тут в мене така клумба, де є помпонела, вже починає зав'язуватись. І ось на другому плані це в мене замінник лаванди, котяча м'ята. Гарно вже так почала квітнути. Ну, вона дуже класно виглядає, можна собі посадити і не переживати. Ну і, власне, також тут є Вероніка. Два кущики, одна більш фіолетова, друга більш синіша. І кілька лілій, хоста, щось от таке. І починає вже, навіть відквітає вже Munstead Wood. Дуже гарна троянда, дуже гарно пахне. Хто вже зі мною давно на каналі, то бачив, яка вона може бути. Навіть більша за розміром, ну, оскільки тут вже була така активна обрізка, то зараз вона виглядає саме так. Але цілком, цілком достойно, я би так сказала. На фоні ось цієї котячої м'яти такі кольори цікаві, дуже гарні, дуже такий глибокий колір, ну і запах, само собою. У мене також тут ростуть два п'єри, англійська троянда. Так, ну я її не дуже люблю, Крокус Роуз, але вже хай собі буде. Це, здається, Рут 66 її садила такого ж кольору, і біля неї це традескант. Дуже глибокий колір, дуже гарний. Помпонела ще на бутонах, та й більшість троянд ще на бутонах, оскільки це такий початок першої хвилі. Я знімала ще трішки раніше. У нас тут росте, я садила яблуньку білий налив. Дуже гарно зародила цього року. Це пілігрим. Він постраждав також від морозів, від обрізки. Ну, за розміром троянди не такі великі, але я думаю, що це пов'язано з відсутністю саме дощів, яка була досить сильна посуха. Так, тут в нас Афродіта. Дуже гарна чайно-гібридна троянда. В неї такий акуратний кущ, здорове листя, не так сильно вона вражається різними грибковими захворюваннями, тобто цілком її сміливо можу рекомендувати. Вона у нас на передньому плані. Черешеньки цього року, як ніколи, зародили в нас. Тобто для когось погода була гарна, для когось не дуже. І ось так зараз все виглядає.
Тут в мене Шекспір, теж частково вже відцвітає, але ще досить багато бутонів. Я його так сильно не обрізала і виглядає він досить гарно. Ну, після дощу квіти будуть більші однозначно. Тут зараз ось така ситуація, дуже ароматна троянда, дуже гарно виглядає, ну, бомбезно. Я дуже люблю саме його, один із улюблених серед англійських троянд. Свого часу я дуже багато англійських троянд насадила. І ось Шекспір не розчаровує. Так, це теж англійська троянда, я не пригадую назви. Вона з такими як кульками розпускається, дуже гарна, має гарний такий ніжний аромат. Ось під яблуною тут в нас такі різні ще англійські троянди. Crown Princess Margaret, ось ця, ну, навіть не знаю, чи вам таке показувати, але от є троянди, які постраждали і від палючого сонця, і від трипсів, від шкідників, бо ніхто нічого не оприскував. Ну, хтось стійкіший, хтось більш витриваліший до таких шкідників і погодних умов, хтось не дуже. Тому ситуація, власне, ось така, але показую все, що зараз є в такому натуральному вигляді, бо не завжди є можливість так ідеальну таку картинку підготувати для відео. Так, це дуже така яскрава троянда Purple Lodge. Така вона букетом цвіте, гарні такі бутончики, красивий також колір, такий глибоко буряковий до фіолетового більше. Ну, дуже гарна троянда. Це щось Noir Desire, ось, теж дуже хотіла таку троянду, посадила. Перший рік, щось трошки вона починає вже цвісти. Ну, класно, мені дуже подобається колір. Прям топ. І тут кущі лаванди, такі виживші, але бачу, що все з ними добре, все гарно. І троянда Фарука, ну, я її купувала як Фаруку в Розіни. Теж на таких гарних бутонах. Ну, це троянда безпроблемна, як її не обріжеш, все з нею добре. І росте, і цвіте. Запах такий середній, я б сказала, навіть слабенький, але виглядає шикарно. Це в мене троянди переднього плану, загущена така трохи тут посадка. Є нюанси, але теж вже починає щось трошки квітнути. Ось ці оранжеві бутони — це Mary Ann.
Червоні бутони — це Red Eden Rose. Дуже коротко обрізаю для того, щоб просто він ріс як кущик, як шраб, а не як плетиста троянда. І отак він завжди нарощує такі гарні бутони. Також в мене тут біля паркану починає цвісти Пале Рояль. Ну, та, тріпси, ясно, що це попсовані такі квіти, вони не такі привабливі, як би мали бути, але все одно бутонів дуже і дуже багато. А ось це вже троянда Eden Rose. Також досить великі бутони, все з нею добре, але пошкоджені від, та швидше за все, трипси, ботритіс, ось такого плану, бо я бачу вже ті такі листочки не дуже гарні. Ну і троянда Гірлянда Мур, якраз в самому розпуску. Дуже гарно пахне, дуже багато бджіл на ній і, власне, також дуже її люблю. Навіть і попелиця її любить. <laughs> Ну, щось один разок я тільки проходилася інсектицидом і щось там, не знаю, подіяло, не подіяло, але і так вона є безпроблемна. Хочу вам показати ще наостанок садочок, який також я садила з трояндами і лавандою. Тут у нас Артеміс, це інша ділянка, це сад мого дядька. І дуже гарно тут все починає цвісти, вже другий сезон. Артеміс дуже гарні має бутони, також отут вже є П'єр де Ронсар. Трохи, можливо, більше було тут обробок, або якась краща ділянка захищена. Ну, квіти шикарні, неймовірні, все дуже гарно наросло і так небагато було побито морозом. Є тут в мене запланований такий був ряд Манстедвуд, ряд Шекспіру. Ось ці такі троянди. Ну, дуже класні. Ось, і з цієї сторони тут щось вже росло, до того вже були якісь певні троянди, я їх пересаджувала. Також Крокус Роуз. Ну, крокус я не рекомендую, бо вона чомусь дуже сильно хворіє борошнистою росою. Ну, хай буде до пари. Так, і тут така дуже гарна є доріжка із лавандою. От прямо при вході до цього садочка з трояндами посадила я лаванду з двох сторін, і виглядає воно супер гарно. Коли вже власне, ця лаванда розпуститься, то буде взагалі шикарна краса. Ну і бджоли, бджіл тут дуже багато. То я хотіла вам так, власне, показати, як виглядає ще інша ділянка, де я садила троянди.
Ось я люблю такі якісь ще проекти, десь комусь щось посадити і подивитися потім на результат. Ну, це класно. Ця троянда також в них вже росла, я не знаю назву, щось англійське. Точно так на вигляд, дуже гарна. Тут пілігрим, це вже я садила. І з цієї сторони я садила також англійські троянди. Це Абрахам Дербі і Golden Celebration. Ось, ну, вони такі ще не настільки наросли, але, ну, серед них є також, власне, нюанси. І ось ця троянда також дуже схожа на Фаруку, ну, от теж в них вже була. Golden Celebration має дуже гарні квіти великі, і Абрахам Дербі теж. Ну, але Абрахама я би також більше не садила, бо дуже мало тримає квітку і показує себе, ну, з різних сторін. А от Golden Celebration, ну, дуже красиві квіти, дуже гарний запах і, мені здається, вписується в цю локацію. Планую ще тут докупити червоних трохи троянд, бо таких насичених кольорів трохи не вистачає. Ось така прогулянка, друзі. Хотіла показати, власне, ще цю ділянку вам, крім нашої. Як завжди, буду вдячна вам за коментарі, за лайки і поширення. Тому бажаю всім гарного настрою, зі святом, всім па-па!